Живий? От щасливий чортяка.
Задачка із зірочкою знайдеться для мене і оплатою відповідною.
Так, тут лихач один, джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся?
Візьмусь. Де цього жгута шукати?
Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів, так? Ну тоді рухайся.
Прийом, Скіф. Що там по жгуту?
Схоже, у тебе з'явились конкуренти. Жгут мертвий. Мутанти розірвали. У ка пе ка переписка про торгову точку у тунелі табору.
Так і знав. Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен, щоб у інших навіть бажання не з'явилося. Нагороду потрою. Знаєш, я тут подумав. Тунель хороший.
Ти куди? Яка у тебе справа?
Вован, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь. Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити.
Чув, тут буде торгова точка.
Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця?
З К П К Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі.
Ах, бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти.
Це ще не все. Сидорович вам вітання передає. Схоже, ваша точка зачиняється.
Ах ти ж гнида.
Прийом, Скіфе. Мені тут сорока на хвості принесла, що в нас на кордоні другий стрілець з'явився. Тримай нагороду. Надійних людей я поважаю. Так тримати.